Різдвяна – саме так назвали цю вулицю у 1835 році.
Головною архітектурною домінантою вулиці була Різдвяно-Богородична церква. Спочатку вулиця простягалася від сучасного Флотського бульвару до приблизно сучасного Центрального проспекту. Однак вже у 1830-ті роки її було продовжено до нинішнього заводу «Екватор».
Пізніше вона мала назви Сторожева, Казарського на честь російського військового, Чорноморська та Карла Лібкнехта на честь німецького революціонера. Після Другої світової війни перейменована на Лягіна.
1938 року Віктор Лягін був прийнятий на роботу до НКВС, виконував роботу спочатку у Ленінградській області, а згодом він перебував у США, де займався науково-технічною розвідкою інформації.
А в роки Другої світової був керівником підпільного руху «Центр», який діяв у Миколаєві під час німецької окупації. З липня 2024 року в зв'язку з декомунізацією ця вулиця має назву Героїв-рятувальників і асоціюється з тими, хто рятує людей від мін, з-під завалів та пожеж, працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Балабановка, Лупарєве, врятували дачні кооперативи, гасили верхові пожежі. І знаєте, це важко, але розуміння того, що ти робиш добру справу, вона, можна сказати, додає сил.
Залучались дуже багато разів на проспект Героїв України. Було туди багато прильотів, всі залучались, всі хлопці, всі чотири караула.
Під час війни наша Миколаївська область була замінована та забруднена різними боєприпасами. Та я вирішив, що потрібно йти, допомагати людям розміновувати, щоб в майбутньому не діти, не дорослі не могли поранитися.
Кожну людину, яку ми достаємо, кожній людині, якій ми надаємо допомогу, ми також супроводжуємо все, ну, телефонними дзвінками. Тобто ми сидимо на ПЗЧ, ми прозванюємо лікарні, ми повинні знати, що з людиною в всьому цьому процесі відбувається.
Найскладніші це завжди йдуть протипіхотні міни. ПМН-2, ПМН-4 чаще всього в нас тут зустрічаються. Так само йдуть міни на розтяжках. Дитинка може йти собі, стати і не хочеться цього бачити. Я як людина, яка відучилася, яка з цим працює, ну, можна сказати, кожен день, то я краще піду в фахівець, який в цьому розуміється, чим тут буде ходити людина, яка нічого не знає.
Це іменно наша робота. Ми всі налаштовані до того. Вже якось ми боремося внутрі, це все переживаємо, звісно. Ну, стараємося друг другу цього не показувати. Щоб там не горіло, щоб не случилось. Якщо всі живі, здорові, це найголовніше.